До речі, Україна є засновницею Організації Об'єднаних Націй, на відміну від Російської Федерації, яка просто чомусь виявилася, що вона є цією спадкоємницею С Р С Р. Тому це якраз оце ті аргументи, які говорять тільки лише про те, що у нас іншої системи координат немає, її не можна ігнорувати. Ну, тобто не можна, ну, нам треба працювати все одно і Організація Об'єднаних Націй. І мало того, і щоб місії були завжди Організації Об'єднаних Націй, якщо стоїть, це стосується викрадених наших вивезених Російською Федерацією українських дітей, гуманітарного права, покарання і так далі. Тому що, бачите, іншої системи немає. Хто її може знайти? Можуть знайти тільки провідні країни, які відіграють ключову роль. І от якщо говорити про Латинську Америку, завершуючи, то хтось з цих країн має ключову роль грати також і в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, де вони не є. Ну це ж теж, скільки змінилося після Другої світової війни, мають бути зміни і тут, в цій організації. Так само, як ми говоримо про зміни в Організації Європейського Союзу, де зараз мусить бути щось зробити з цим вето.